Голосіївський ліс, купальні – один з улюблених маршрутів Саші Медведєва. Як завжди, бажаючих піти у похід було багато. Пам'ятаю, як я переконувала Сашу взяти на себе роль ведучого походу, а він довго не наважувався, але досвід приходить з часом. Тепер ані Саша не боїться бути відповідальним за людей, яких він веде у похід, ані непосиди, які йдуть за ним. Це дуже велика особиста перемога. Наша повага Олександру. Сподіваємося, що ще не один раз він поведе нас чудовими стежками.